Український гонщик Дмитро Полешко, уродженець Голоб, що на Ковельщині, переказує через мобільний аж 1000 євро для 100-ї бригади. Віддає приз, який виграв на чемпіонаті гонок в Молдові разом з колегами з Донецька, Луганська та Маріуполя. Хлопці вирішили допомогти зібрати на антидроновий комплекс для військових з Волині. Дмитро зараз мешкає в Дніпрі. Зауважує, справжнє волонтерство не обмежується межею області чи номером військової частини.
З моменту, коли в нас в країні все почалося, з 24 лютого, ми по Дніпру дуже глобально почали займатися волонтерством. І до сьогоднішнього дня ми це не зупиняли. Ми цим постійно займаємося. І, скажімо так, це один із моментів, які просто попались нам на очі, ми вирішили допомогти. Була можливість, чому би ці кошти, які ми виграли, скажімо так, захищаючи інтереси українського прапору за кордоном, чому б це не віддати на допомогу тим же самим хлопцям, які захищають інтереси нашого прапору тут всередині нашої країни.
Антидроновий комплекс, на який скинувся Дмитро та ще чимало більш або менш заможних людей, дорогий – 2 з лишком мільйони гривень. Збір з умовною назвою «Сотка на сотку» триває не перший місяць. За цей час переказали трохи менше половини. Волонтер Сергій Тимчук, який регулярно їздить на передову і вболіває за безпеку наших військових, нагадує і просить: зараз дорога кожна гривня. Важливо, щоб хлопці з 100-ї бригади отримали цей комплекс ще до зими, коли їхні позиції стануть більш помітні.
Дуже в суперника розвинулися дронові і антидронові напрямки. І тому нам треба прискорювати, бо тому що якщо позиції наших військових захищені, тобто їхні дрони не можуть їх побачити, значить їхня артилерія не може по них працювати. Тобто в хлопців набагато менші втрати.
Антидроновий комплекс, на який необхідні гроші, допомагає відстежувати ворожі безпілотники на різних частотах і знищувати базу, з якої їх запускають. Долучитися до важливої справи можна, переказавши хай невеличку суму на рахунки, які регулярно вказує Сергій Тимчук на своїй Фейсбук-сторінці. Зокрема, на ось цей: 5375 4112 0801 36 77. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.